Іноді вживається фраза про те, що права людини не на часі. Я вважаю, що права людини на часі завжди, тому що це один із важливих компонентів, за які ми воюємо. І це якраз одне з того списку, який нас відрізняє від ворога. Для ворога російського права людини ніколи не було на часі. Вони родом з гулагів, сталінських концтаборів. Ми, українці, зовсім інші. Ми якраз про те, що людина в центрі всього. І що держава є якраз сервісом для людини, яка хоче в рівноправному суспільстві розвивати свої можливості, будувати простір справедливості, простір, де тебе люблять.